Ось дивіться, оці самі манюпусічки, оці корнішоночки, вони самі найдобріші. Мене їх дуже люблять, такі огірочки. От ці масики замочую на пару часов у холодній воді. Огірочки поки в мене замочуються, я підготувала всі приправки. Це листя вишні, листя смородини, часничок порізала, перчик горошком, лаврушечка, перчик болгарський порізала, он перчик гостренького трошки, укропчик от меленько порізала, бо баночки маленькі і огірочки манюсінькі. Так що я все отак от нарізала. Єдине, в мене хрону немає. Ну, ви знаєте, я і без хрону роблю, воно нормально все виходить. Баночки, кришечки просто помила хорошо моющим, перевернула, нехай вони стікають. Тепер огірочки зараз буду закладувати у баночки. Всі приправки понакидала в баночки. Далі баночки з огірочками я заливаю крутим кип'ятком. Прикриваю кришечками і нехай минут п'ятнадцять постоять. п'ятнадцять минут постояли огірки з кип'ятком, тепер я весь кип'яток злила в кастрюльку. І тепер поставлю на огонь, нехай хорошо закипить. Поки водичка закипає, я прямо в банки насипаю е, сіль, сахар і уксус. В общем, рецепт кажу на одну літрову банку. На одну літрову баночку я насипаю солі дві чайних ложечки, цукру одну чайну ложечку і одну столову ложку уксусу. Всі баночки я позаливала кип'ятком, тепер поперевер... позакручувала їх, перевернула, тепер укутаю теплим одіялом і нехай стоять до повного, до повного вистигання. А тоді перенесу їх чи в погріб, ну я в погріб, хто у кладовку, ну, в общем, хто де зберігає. Приємного!